Добрий день, шановні шестикласники! З вами вчителька математики Одеського ліцею Михайлівський Зінаїда Давидівна. Сьогодні ми з вами будемо повторювати матеріал п'ятого класу і тема нашого уроку – геометричні фігури і величини. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше, в клас, біля парти станьмо чемно, плине час хай недаремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Записуємо у зошиті число, класна робота, тема уроку – геометричні фігури і величини. Мета нашого уроку – повторити геометричні фігури, їхні властивості, вміти знаходити периметр, площу, об'єми фігур, вміти розв'язувати найпростіші геометричні задачі. Геометрія, як розділ математики, що вивчає фігури, була відкрита єгиптянами і виникла у зв'язку з розливами ріки Нілу, які постійно змивали межі. Немає нічого дивного в тому, що ця наука, як і інші, виникла з потреб людини. Походження терміну «геометрія» з'ясував Евдем Родоський, який народився в триста двадцятому році до нашої ери. Як у Єгипті, так і у Вавилоні, Китаї, Індії багато геометричних відомостей було добуто в результаті практики будівництва зерносховищ, будинків, іригаційних споруд та інше. Повторимо основні геометричні фігури. Основні геометричні фігури – це точка і пряма. Усі геометричні фігури складаються з точок. Точки позначаються великими латинськими буквами, а прямі позначаються маленькими латинськими буквами. Пряма – це лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Промінь – це лінія, яка має початок, але не має кінця. Відрізок – це лінія, яка має і початок, і кінець. На малюнку перед вами ви бачите пряму, позначену маленькою латинською буквою А, промінь, позначений великими буквами А Б, і відрізок А Б. Якщо провести два променя, які виходять з однієї точки, то ми отримуємо геометричну фігуру, яку називають кутом. Кут – це геометрична фігура, що складається з двох променів, які виходять з однієї точки. Промені називаються сторонами кута, а точка, з якої вони виходять, називають вершиною кута.
На малюнку перед вами ви бачите різні види кутів. Гострий кут – це кут менший за дев'яносто градусів. Прямий кут – це кут, який дорівнює дев'яносто градусів. Тупий кут – це кут більший за дев'яносто градусів, але менший за сто вісімдесят градусів. І розгорнутий кут – це кут, який дорівнює сто вісімдесят градусів. На малюнку зображений чотирикутник, у якого всі кути прямі. Такий чотирикутник називають прямокутником. Протилежні сторони прямокутника рівні між собою. Сторони прямокутника, які не є протилежними, називають довжиною і шириною. Сума довжин усіх сторін прямокутника – це його периметр. Маємо формулу для обчислення периметра. P дорівнює в дужках А плюс Б, закриті дужки, помножити на два. Добуток ширини і довжини – це площа прямокутника. S дорівнює А помножити на Б. Прямокутник, у якого всі сторони рівні між собою, називають квадратом. На малюнку зображено квадрат, сторона якого дорівнює А. Периметр квадрата можна зайти, знайти за формулою P дорівнює чотири А. Площу квадрата можна визначити за формулою S дорівнює А помножити на А або А в квадраті. Задача один. Як називають фігури, які зображено на рисунку? Уважно подивіться, поміркуйте, назвіть ці фігури самостійно. Давайте перевіримо. Відрізок, точка, коло, квадрат, промінь, кут, прямокутник, пряма, правильний шестикутник, прямокутний рівнобедрений трикутник, ламана, круг. Задача номер два. На відрізку А Б позначено точку М, таку, що А М дорівнює п'ятнадцять цілих п'ять десятих сантиметра, а М Б на шість цілих дві десятих сантиметра довше, ніж А М. Знайти довжину відрізка А Б. У зошиті, будь ласка, накресліть відрізок А Б, позначте на ньому точку М. Розв'язання. Знайдемо довжину відрізка М Б. Ми знаємо, що він на шість цілих дві десятих сантиметра довший, ніж відрізок А М. Тому перша дія шість цілих дві десятих додати п'ятнадцять цілих п'ять десятих дорівнює двадцять одна ціла сім десятих сантиметра. Це довжина відрізка М Б. Друга дія. Знайдемо довжину відрізка А Б.
двадцять одна ціла сім десятих додамо п'ятнадцять цілих п'ять десятих дорівнює тридцять сім цілих дві десятих сантиметра. Запишемо відповідь. Довжина відрізка А Б тридцять сім цілих дві десятих сантиметра. Прямокутний паралелепіпед. Сірникова коробка, цеглина, дерев'яний брусок, ящик, пенал дають уявлення про геометричну фігуру, яку називають прямокутним паралелепіпедом. Поверхня прямокутного паралелепіпеда складається із шести прямокутників, які називають його гранями. На рисунку зображено прямокутний паралелепіпед А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Протилежні грані прямокутного паралелепіпеда попарно рівні. Грані А, А один, Б один, Б і Д, Д один, С один, С не мають спільних вершин. Такі грані називають протилежними. На рисунку протилежними гранями є А, Б, С, Д і А один, Б один, С один, Д один, А, А один, Д один, Д і Б, Б один, С один, С, А, А один, Б один, Б і Д, Д один, С один, С. Грані А, Б, С, Д і К, Л, М, Н називають основами паралелепіпеда. Сторони граней називають ребрами паралелепіпеда, вершини граней – вершинами паралелепіпеда. Уважно подивіться на рисунок. Давайте повторимо основні формули. Об'єм прямокутного паралелепіпеда можна знайти як добуток трьох вимірів – довжини, ширини і висоти. В дорівнює А помножити на Б і помножити на С. Площа прямокутника – це добуток довжини і ширини. С дорівнює А помножити на Б. Сума довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда можна визначити за формулою чотири помножити в дужках сума А плюс Б плюс С. Об'єм куба В дорівнює А в кубі. Площа квадрата С дорівнює А квадрат. Площі повної поверхні прямокутного паралелепіпеда С дорівнює два в дужках А Б плюс Б С плюс А С. Куб або гексаедр – правильний багатогранник, кожна грань якого є квадратом, окремий випадок паралелепіпеда і призми.
Подивіться на малюнки, пригадайте, де ми зустрічаємо куб у житті. Поміркуйте самостійно. Давайте згадаємо, з яких фігур складається поверхня куба. Правильно, три квадрати. Скільки граней у куба? Шість. Скільки ребер у куба? Дванадцять. Що таке площа поверхні куба? Це сума площ його граней. Як знайти суму довжин всіх ребер куба? Треба дванадцять помножити на А. Як знайти площу поверхні куба? шість помножити на А квадрат. Згадаємо геометричну фігуру, яка називається піраміда. Подивіться уважно на малюнки. Пригадайте, де ми зустрічаємося з пірамідою у житті. На малюнку ви бачите зображення давніх пірамід, зображення дитячої іграшки. Піраміда – це один із видів многогранника. На рисунку зображено піраміди. Трикутна М А Б С, чотирикутна М А Б С Д, п'ятикутна М А Б С Д Е. На рисунку зображена чотирикутна піраміда. Основою є чотирикутник А Б С Д. Вершина піраміди – точка Е. Висота – відрізок Е О. Бічні грані – трикутник А Е Б, трикутник Б Е С, трикутник Д Е С, трикутник А Е Д. Бічні ребра Е А, Е С, Е Б, Е Д. Спільну вершину бічних граней називають вершиною піраміди. Сторони основи піраміди називають ребрами основи піраміди. Сторони бічних граней називають бічними ребрами піраміди. Згадаємо, як можна визначити кількість вершин, ребер і граней у піраміди. Позначимо кількість сторін многокутника, який є основою піраміди, буквою N. Тоді кількість вершин піраміди n плюс один. Наприклад, основою піраміди є чотирикутник, отже n дорівнює чотирьом. Тоді кількість вершин піраміди визначимо як чотири плюс один дорівнює п'ять.
Кількість ребер піраміди визначимо два помножити на n. Наприклад, основою піраміди є шестикутник, отже, n дорівнює шести. Тоді кількість ребер піраміди два помножити на шість дорівнює дванадцять. Серед них шість ребер – це ребра основи, а шість ребер – це бічні ребра. Кількість граней піраміди визначимо як n плюс один. Наприклад, основою піраміди є трикутник, отже, n дорівнює трьом. Тоді кількість граней піраміди – це буде три плюс один дорівнює чотири. Скільки вершин, граней і ребер у п'ятикутної піраміди? Розв'язання. В основі п'ятикутної піраміди лежить п'ятикутник. Він має п'ять сторін і п'ять кутів. Кількість вершин п'ятикутної піраміди визначимо як п'ять плюс один дорівнює шести. Кількість граней п'ятикутної піраміди – це п'ять плюс один дорівнює шести. І кількість ребер п'ятикутної піраміди два помножити на п'ять дорівнює десяти. Задача номер чотири. Піраміда має тисячу одну грань. Скільки сторін має основа піраміди і скільки ребер має ця піраміда? Розв'язання. Визначимо, скільки сторін має основа піраміди. тисяча один мінус один дорівнює тисяча. Друге. Визначимо, скільки ребер має піраміда. два помножимо на тисячу, отримаємо дві тисячі ребер. Відповідь: тисяча сторін, дві тисячі ребер. Задача номер п'ять. Наскільки об'єм куба з ребром дванадцять сантиметрів більший за об'єм куба з ребром п'ять сантиметрів? Розв'язання. В першій дії дізнаємося об'єм першого куба. Для цього довжину ребра першого куба піднесемо у третій степень. Отримаємо тисяча сімсот двадцять вісім сантиметрів кубічних. У другій дії дізнаємося об'єм другого куба. Піднесемо довжину ребра другого куба у третій степень. п'ять в кубі дорівнює сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних. У третій дії дізнаємося різницю об'ємів двох кубів. тисяча сімсот двадцять вісім мінус сто двадцять п'ять дорівнює тисяча шістсот три сантиметри кубічні. Запишемо відповідь на тисяча шістсот три сантиметри кубічні.
Задача номер шість. Периметр прямокутника дорівнює триста дванадцять сантиметрів. Знайдіть його площу, якщо одна сторона прямокутника в одинадцять разів більша за іншу сторону. Розв'язання. Нехай одна сторона буде х сантиметрів, тоді друга сторона буде одинадцять помножити на х сантиметрів. За умовою, що периметр дорівнює триста дванадцять сантиметрів, складемо рівняння. В дужках х плюс одинадцять х, закрити дужки, помножити на два дорівнює триста дванадцять. Розв'язуємо рівняння. дванадцять х дорівнює сто п'ятдесят шість, х дорівнює тринадцяти сантиметрам. Це менша сторона. Тепер дізнаємось більшу сторону. тринадцять помножимо на одинадцять, отримаємо сто сорок три сантиметри. І тепер визначимо площу прямокутника. тринадцять помножимо на сто сорок три, це буде тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять сантиметрів квадратних. Запишемо відповідь. Площа прямокутника тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять сантиметрів квадратних. Задача номер сім. Виразіть у квадратних сантиметрах. чотири дециметри квадратні дорівнює чотириста сантиметрів квадратних. один мільйон міліметрів в квадраті дорівнює десять тисяч сантиметрів в квадраті. двадцять п'ять метрів в квадраті дорівнює двісті п'ятдесят тисяч сантиметрів в квадраті. Наступне завдання. Виразіть у квадратних метрах. один мільйон міліметрів квадратних дорівнює один метр квадратний. один кілометр в квадраті дорівнює один мільйон метрів квадратних. шістсот дециметрів в квадраті дорівнює шість метрів квадратних. Задача номер вісім. Виразіть у кубічних метрах. один мільйон сантиметрів кубічних. Це буде один метр кубічний. сімсот вісімдесят мільйонів сантиметрів кубічних. Це буде сімсот вісімдесят метрів кубічних. шістдесят тисяч дециметрів кубічних. Це буде шістдесят метрів кубічних. Виконайте, будь ласка, тест самостійно, а потім перевірте себе, звіривши свої відповіді з відповідями на слайді.
Задача номер дев'ять. Акваріум має форму прямокутного паралелепіпеда шириною п'ятдесят сантиметрів і довжиною сорок сантиметрів. Якої висоти вибрати акваріум, щоб він вміщав вісімдесят літрів води? Розв'язання. Спочатку дізнаємося, скільки сантиметрів кубічних у вісімдесяти літрах. вісімдесят літрів – це вісімдесят дециметрів кубічних, і це дорівнює вісімдесят тисяч сантиметрів кубічних. А тепер дізнаємося висоту акваріуму. вісімдесят тисяч поділимо на площу. сорок помножити на п'ятдесят дорівнює сорок сантиметрів. Висота акваріума сорок сантиметрів. Це відповідь. Будь ласка, поділіться своїми власними досягненнями. Найбільше мені запам'яталось, найбільше мені сподобалось. Я вмію, я можу пояснити, в мене добре виходить, я хочу похвалити себе за. Мені цікаво, мені слід попрацювати над. Сьогодні я дізнався, я розумію, найбільше мені запам'яталось. Наш урок добіг кінця. Дякую за увагу. Так тримати. До побачення!